Приїхала я на Різдво додому і так засмутилася, що словами не передати. Виходить так, що будинок є, гроші є, а я тут нікому не потрібна, бо і в колишнього чоловіка своє життя, і навіть рідному сину я була не потрібна до певного моменту. В неділю я пішла в церкву і побачила там свого колишнього чоловіка. Віктор виглядав щасливим. Потім я зателефонувала синові і запросила його до себе в гості, а він сказав, що до батька піде, бо вони вже наперед про все домовились. Таким чином, я на свята сама сиділа у своєму великому будинку, який збудувала за свої заробітчанські гроші, і згадувала своє життя. Я вийшла заміж за Віктора, мого однокласника, з яким ми були разом ще зі шкільних років. Він був моїм першим коханням. Ми багато працювали, бо будинок будували. Невеликий, але свій. У нас народився син, Ігор, і я віддала всю себе родині, намагаючись бути хорошою мамою і дружиною. Та з часом мій чоловік дуже змінився. Щоправда, я не відразу це помітила, а коли все з'ясувалось, то було вже пізно. Одного дня випадково я знайшла повідомлення в телефоні Віктора. Спочатку не повірила своїм очам, але все було дуже очевидно. З переписки було зрозуміло, що він зустрічався з іншою жінкою вже 3 роки. Як я могла цього не помітити? Розлучення було важким, зраду пробачити я не могла. Я подала на розподіл майна і виграла частину будинку. Але мій чоловік налаштував сина проти мене. І Ігор став на його бік. Це мене боліло більше, ніж будь-що інше. Я втратила чоловіка, я втратила сина, я втратила все, що, здавалося, було найважливішим в моєму житті. Тоді мені видавалось, що моє життя закінчилося. Врятувала мене моя мама, яка забрала мене в Іспанію, вона там працювала і запропонувала мені їхати до неї. Спочатку я думала, що це на певний час, щоб відволіктись, але потім я вирішила, що залишусь в Іспанії і буду заробляти гроші. Відразу, як я поїхала, Віктор одружився своєю новою пасією. Я дізналася від спільних знайомих, що він, схоже, нарешті почав відчувати себе щасливим. А тим часом я заробляла гроші і за них збудувала великий будинок. От тільки омріяного щастя мені це не принесло. На Різдво я вирішила приїхати додому, запросила сина в гості, а він проігнорував запрошення. Пішов до батька. Виявляється, поки мене не було вдома, він чудово ладнає з татом його теперішньою дружиною. Коли я зрідка телефонувала з Іспанії синові додому, він завжди неохоче брав слухавку і завжди казав, що поспішає. Навіть на своє весілля син покликав батька з мачухою, а не мене, рідну маму. Він прямо сказав, щоб я не приїжджала, бо незручно його татові буде поряд з двома дружинами. Я тоді гроші передала через родичів, а сама не приїхала, не хотіла синові свято псувати. Але в день весілля сина я весь день проплакала, бо мені було дуже образливо, як мамі. Але, незважаючи на все це, я продовжувала робити спроби налагодити стосунки з сином. Та він вперто не хотів цього робити. Батька свого він з дитинства більше любив. Та нещодавно син мене здивував. Майже перед самим моїм від'їздом в Іспанію він мені зателефонував і сказав, що він з дружиною таки до мене в гості прийдуть. Я зраділа, стала готуватися, та візит сина мене аж ніяк не потішив. Невістка мені заявила, що у мене великий будинок, а мені він не потрібен, бо я і так за кордоном, тому я маю переписати його на свого єдиного сина і таким чином довести свою любов. Син мовчав, говорила невістка, але я бачила, що він повністю з нею згідний.
Я сказала, що це серйозна справа і мені треба подумати, та насправді я не готова зараз віддавати дім, навіть рідному сину, адже один раз я вже залишилась без нічого, не хочу ще раз таке пережити. Добре все обдумавши, я вирішила, що не переписуватиму зараз нічого, про що оголосила сину. Та невістка на цьому не збиралась зупинятися, вона стала мене картати, що я погана мама, нічого своїй дитині не дала, тому я зобов'язана їх пустити хоча б пожити у свій дім зараз. І знову я не впевнена, що це гарна ідея, бо коли я повернусь, то не знаю, чи буду добре жити з невісткою в одному домі. А як вони тут обживуться, то я вже їх ніяк не виселю. Тепер мене мучить сумління. Я погана мама? Чи все ж дбати насамперед про себе – це правильно?